І не казати, що я їм торт з чесником, тому що так хоче моя дитина.
Часто чую від пацієнток, що гормональна терапія веде до набору ваги. Насправді це міф. Сучасні гормональні засоби не викликають ожиріння. Набір ваги залежить від способу життя, від харчування, від вікових змін, а не від гормонів. Правильно підібрана гормональна терапія допомагає покращити якість життя та здоров'я жінки.
Дуже багато дівчаток звертаються до мам з порадою в зв'язку з тим, що їх турбують болючі місячні. На що батьки відповідають, що це нормально, треба потерпіти, випити таблеточку і все пройде. На жаль, це міф. Потрібно обстежитись, звернутися з дитиною, тому що дуже часто причиною болючих місячних може бути запалення, гормональні зміни на фоні стресових ситуацій. Тому прийти обстежитись, пролікуватись, і тоді дитину не будуть турбувати болючі місячні і буде жити щасливе життя.
Серед моїх пацієнток досі існує така думка, що виділення – це ознака інфекції, але насправді це нормальна функція жіночої репродуктивної системи. Фізіологічні, прозорі або білі виділення зволожують слизову, захищають від інфекцій та змінюються в залежності від менструального циклу. Тривогу викликають тільки виділення з неприємним запахом, зелені або жовті, які викликають дискомфорт, печіння та свербіж.
Дуже часто ми отримуємо запитання, чи можливе зараження такими інфекціями, як ВІЛ, гепатит на прийомі у гінеколога. Любі дівчатка, на сьогоднішньому етапі в сучасному світі використання одноразового інструментарію для обстеження та забору матеріалу унеможливлює зараження даними інфекціями.
Найпоширенішим міфом під час вагітності у вагітних жінок, який також цей міф підтримують бабусі і мами, це треба їсти за двох. Годують вагітну жінку, жінка набирає надмірну вагу, а це шкідливо, тому що йде навантаження на серцево-судинну систему, на нирки, може бути набряки, може бути високий тиск, це називається гестоз вагітних, пізній токсикоз. Це все дуже шкідливо і небезпечно для дитини. Тому треба їсти якісно, калорійно і в міру, не їсти за двох. І не казати, що я їм торт з чесником, тому що так хоче моя дитина. Це такий теж є міф. Ну, він смішний, але це має місце таке.